Привіт, друзі! Ось я отримав посилочку очередную. І це у нас книга про голубів. Зараз її розпакуємо, подивимося, що це. Ось так. Так, будемо відкривати. Давайте будемо дивитися, що за книга, бо таку книгу я ніде не знаходив. Тільки в одного мужика знайшов, коротше, що продає це добро. Подивимося зараз. Що то у нас за книга? Так, більше нічого тут немає. Запакована вона так. Йо. Просто обичний продуктовий салафан. Так, акуратно, щоб не повредити, бо книга ідеальна. Ось така книжечка. Не знаю, ребята, не знаю. Трошки вона тут таке, ну то не нова книжка. Если вы любите голубей. Була ще книга, в нього, но він її продав. А тут «Летите, голуби, летите». Тоже така немаленька. Так, так, так. Сторіночки чисті, без всяких загонів. Тут невеличкі кольорові картинки. Ну, трошки вони, видите, як. Тут, якщо камера передасть. Видко. Ось так. Друзі. Казань, 94-й рік. А він каже, що рік не має значення. Казань.
Издательство Татло Татполіграф. Ось таке издательство. Ну-ка, поінтересував. Ще подивимося. Як книга, як що. Коротше, то в мої єцик ці голубятні, походу. Таке вроді є. Ну, щось є. Щось трохи є. То його. Ну, тут чорно-біле фотки, як ви видите. Ну, є, є. Що є? Передивимося. Ось така таблиця. Ну, ребятки, ну є. Є ось така книга мені до колекції. Летите, голуби, летите. Ви вже бачили ось таку книгу. Тоже така непогана книжечка. Ну, це тут Москва акваріум, 12 рік, як видите. Ну, тут таке обзор видов, содержание, кормление, разведение. Всі книги на русській мові. Я шукав на українській мові. Ніде, які би то не було книги, вони все одно на русській мові. Тут, як видите, картинок не дуже багато. Такого, но в деяких випадках і картинки не нужні. Просто інформація. Ось така книжечка. Тоже хороша. Рахманов. Є. І є ще в мене третя книга. Ось така. Все о голубях. Все про голубів, коротше кажучи, товстенька така. Вона на 655 сторінок. Ось так. Тоже така, ця книга хороша. Ну, то, що я казав, є в мене такі голубнички. Ну, є такі. Далі є от дутиші. Інформація, ну, про дутиші помаранські не дуже багато. Ось таке.
Берненський дутиш. Бо дехто каже, що це Бринський дутиш. Бернський. Ось так, друзі. Чайки, та от так. Про щось є багато інформації, про щось мало. Ну, в общем, ребятки, дивіться. Ну, ця книжка, взагалі-то вона, я вам зараз скажу. Донецька Сталкер, 2006 рік, то вона собрана, ця книга, просто з різних, от, типа, з тої книжки, з тої, з тої. Тут, типа, так, по чуть-чуть інформації забрано, а видавництво, а штампували її вже, коротше, розпечатка вже її була сама в Москві. Ось так, друзі, ось цю книгу я вам не робив відео, бо щось не мав смислу робити. Ось цих дві, так вам скажу. Ця і ця, то вони в мене вже давненько є. А ось цю я взяв. Книжечка невелика. Так, сторінок в неї небагато. Для заміток можна. Зараз, друзі, зараз. Так, можна сказати, 200, можна сказати, так буде 270 сторінок, якщо не помиляюся. Ну, буде 72 сторінки для заміток разом взятих. Ну, а замітки я тут ставити не буду. Просто вона є як колекціонна книга. От така книга. О. Все тут показано. Ну, чорно-білі. Хотіло б ще трошки кольорових. От і трошки кольорові є. Ну, тут такі роки. Ось такі кольорові.
Ці картинки, їх небагато, 12 штук. <coughs> Но вона є. Є от така книга. Ссылочку я на автора оставлю, де я це добро брав. В нього такої нема. Такої нема. В нього є вроді би атлас, то не знаю, чи то він польський, чи він чеський. Є голубеводство, лічення і профілактика голубей теж є. Ну і є ще дві за 50 роки. Кому що треба, подивитися, він вам фото скине, подивитесь, скажете, що вам вас інтересує з того, і він вам відправить в той же день, коли ви заказуєте, якщо він буде на роботі. Так що, любі друзі, ось таких маю три книги. Так, ця 12-й рік. Ось це во. З тонким обложком 12-й рік, видите. Ну, а ця шостий рік. Шостий рік. 2006, ця 94-й. Ось вам покажу, щоб ви виділи. 94-й рік. Казань. Ось так, друзі. Робіть свій вибір правильно. І дивіться, друзі, щоб не було збігів от з цією книгою, з цією, чи з цією. Ну тут і тут можуть бути чуть-чуть десь збіги. Ну то таке. Але головне, щоб не було, о, щоб вся інформація майже не була з цієї книги. І так далі. Щоб вона була так, щоб вона була ідеальна інформація. Є інтернет, є сайтів купа там, можна подивитися, но я вам скажу, я більше от довіряю книзі інформацію, чим, кажу, сайтам тим. Бо там на кожному сайті по-різному трошки розписано то все. Єдно пише, другий друге, каже, розписує, кажу, то І гадай, каже, тоді, де коли що там голуб виведений був точно. А це от найдостовірніша інформація, книга. Я вам скажу ще раз, друзі, чим старіша книга, тим надіжніша інформація. І ніякий сайт, ніякий тінь, вони не докажуть нічого. Що маєш книгу, то маєш книгу. А то нині сайт є, завтра може сайта вже не буде цього. І пиши пропало. Так що, друзі, цієї книги можна, кажу, зробити, взяти її в електронному виді, як хто не хоче купляти. Є в електронному виді. Кому треба, ребятка, ссылочку можу оставити і на цю книгу. І там на атлас Хоршміда. Но Хоршміда атлас, він буде тільки хорошо читатися буде на телефоні, бо на комп'ютері він трошки розмитий попадається. Ну, там формат не такий, як ось цієї книги формат, вони там не збігаються. Формати зовсім різні. Цю книгу можна як на комп'ютері читати, так і на телефоні, на планшеті. І воно читаєме. Цю книгу, добре кажу, на будь-яким девайсі читати, вона читаєме дослівно. А Хоршмідт, ну, він трошки там чуть-чуть розпливчастий. Я його шукав в таку книгу колись, ну, ніде його не був знайти. Та й на нього розцінка дуже висока. От так що на OLX знайшов її, ну там порядка 2000 гривень. Не хоче ще віддавати такі, хоч то невеличка сума, але таке, віддавати не хоче ще за нього. Стільки може, колись, колись. Може, його і прикуплю для колекції. А так, друзі, ось поки що я маю до колекції. Ось це така колекція. Поки що так. А з часом ще щось докупимо. Буду вам все показувати.
Що я скупляю, це дуже, дивлюся, дуже зацікавило мене. І я її думаю, чому не взяти. Щось передивлюся туди-сюди і скажу вам свої висновки. Ну то вже буде, ребятки, аж по святах. Я вам розкажу. Як під час свят, як буде, під час свят я її трошки передивлюся туди-сюди і вам розкажу, що до чого. Ссылочку обязательно я оставлю ось на цю книгу. Якщо вона ще в нього є, така книга, рекомендую. Бо таких дві в нього немає. В нього там є все о голубях, но зовсім інакше. Там інформація майже та сама, що тут. Ну, таке, друзі. Так що робіть свій вибір. В нього книг небагато, кількість обмежена. То таке. Може, якщо вам дуже треба, то може ще пошукає десь. По барахолкам, ще десь туди-сюди, може десь щось пошукає. Ось так то, друзі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.